Першого квітня цього року комунальна установа «Севастопольський центр матері та дитини» буде святкувати п'ять років з дня створення. Цю установу створено з метою допомоги матерям із немовлятами та жінкам на останніх місяцях вагітності, що опинились у важких життєвих обставинах і не наважуються залишити та виховати дитину. Якими питаннями опікувалась ця державна установа і з якими труднощами стикнулися її співробітники протягом майже п'яти років, сьогодні цікавилися керівники влади міста.
За даними Міністерства охорони здоров'я України, щороку у пологових будинках країни матері залишають тисячі новонароджених дітей. Причини відмови різні. Переважно це відсутність житла, професії, роботи, підтримки з боку сім'ї, психічний злам. Цей комунальний заклад створений за рахунок субвенцій із держбюджету. Досвід роботи в таких центрів в наших містах країни, як стверджують в Міністерстві у справах сім'ї, молоді та спорту, доводить необхідність їх існування та розвитку. Відкриття такого центру в нашому місті, за словами його директора Ольги Кебало, вже показав, наскільки це необхідно для жінок, які потрапили у складні життєві ситуації.
Первоочередные задачи нашего центра являются это семейные формы воспитания, то есть предупреждение отказа матерей от своих новорожденных детей. Мы очень плотно сотрудничаем с пологовыми будинками, с женскими консультациями. И уже вот на ранней этой стадии мы пытаемся эту проблему решить. То есть не обязательно мамочка должна попадать на, в наш центр. Наш психолог совместно с сотрудниками, специалистами других организаций, они как бы пытаются этот вопрос решить вот еще как бы не приводя сюда, потому что женщина э, приходит сюда дезадаптированная, и стараемся как бы эти проблемы э, ну, решать, чтобы женщина не чувствовала вот и такие дискомфортные ситуации. Поэтому как бы э, еще раз огромное спасибо, что у нас этот центр есть, потому что это очень, э, скажем так, важное событие. Не в каждом городе такой центр можно позволить себе.
У вирішенні різного роду проблем клієнтів центру допомагають і інші соціальні установи міста: Центр зайнятості населення, управління освіти та науки, охорони здоров'я, праці і соціального захисту населення тощо. Головна мета – зробити все необхідне для того, щоб дитина не позбавилася сім'ї та материнської опіки та турботи. Програма проголошених президентом України соціальних ініціатив є логічним продовженням соціальної політики, яку влада послідовно проводить з дві тисячі десятого року.
Президент Украины очень серьезное внимание уделяет детству у нас в стране, в городе. Все регионы нацелены на то, чтобы как можно лучше и как можно быстрее решить те проблемы детства, которые, к сожалению, у нас существуют.
И на сегодняшний день намечены очень серьезные программы. И вот сегодня посещение этого центра, который тоже является одной из составляющих решения тех проблемных вопросов. Вот. Но я должен, наверное, похвастаться тем, что второго апреля будет пять лет этому центру, который создан решением городского совета и финансируется из местного бюджета. К сожалению, таких центров их немного по Украине. Вот. И за свое существование этот центр оказал помощь тридцати шести мамам молодым и тридцати семи деткам.
На даний час у центрі матері та дитини перебувають семеро дітей та жінок. У центрі є все необхідне для того, щоб матусі, які певний час тут житимуть, відчували себе комфортно. Максимальний термін перебування – півтора роки. Крім того, фахівці закладу постійно готові надати їм безоплатні соціально-педагогічні, правові, соціально-економічні, психологічні та інформаційні послуги.
По мере решения проблемы мамочка, которая здесь получает комплекс услуг, это и социальные, и бытовые, и юридические, психологические, а также медицинские услуги безоплатные. То есть полностью целый комплекс мама здесь может решить совместно с нашими специалистами.
Соціальний центр матері і дитини, який знаходиться за адресою Пожарова, двадцять вісім А, завжди готовий прийняти жінок, які потребують допомоги. Звичайно, хотілося б, щоб жінки ніколи не залишалися наодинці, особливо з немовлятами. Втім, якщо вже склалась така життєва ситуація і вам потрібна допомога, знайте, що тут є люди, які завжди готові її надати.